Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі 2КОМПАК. Як бачите, на столі в мене два ноутбука. Власне кажучи, ні повз того, ні повз того я не можу пройти, щоб не висвітлити на каналі. Вони оба цікаві. Але не можу ще визначитися, я в принципі думаю, що ми сьогодні оце чудо розглянемо, але не можу ще визначитися остаточно, яке я сьогодні хочу зазняти у відео. Значить, чим цікавий Lenovo? Lenovo від підписника, від глядача каналу. І, власне кажучи, на каналі вже було декілька історій висвітлено, коли покупців на OLX обманюють продавці, і якби це є норма. А тут ситуація на 180 градусів повернута в іншу сторону. Тут продавець відправив ноутбук, а його в свою чергу обманув покупець. От. Тому буде цікаво розібратися, що, як, де і до чого, і докладніше вам розказати, щоб в майбутньому ви, як продавець ноутбука, можливо, ви схочете щось замінити, продати, не попалися на таку ситуацію. А оцей ноутбук прибув від військового, він, власне кажучи, з доволі простою проблемою прибув. Я її вже пофіксив, але розказати вам про неї варто. Проте є два нюанси. Перший нюанс. Ноутбук взагалі невідомої мені марки. Можливо, хтось з вас стикався вже з цим логотипом і з ноутбуком під назвою Mechrevo, якщо я правильно вимовляю. Я бачу таке чудо природи вперше. І друге питання в тому, що ноутбук свіжий, це в нас Ryzen 5000, схем документації немає. Власне кажучи, людина, яка мені його відправила, пробувала зробити ремонт самостійно. Не вдалося, хоча він був дуже близький до вирішення проблеми. І сервіс, який по місцю взявся за його ремонт, також видав з формулюванням, що немає схеми, які запчастини ставити. Тобто питання основне було зрозуміти, що за запчастина встановлена, в якій лінії і що вона виконує. Тому що даташитів шукати на свіжі елементи доволі важко, а в більшості їх і навіть немає, тому треба працювати на досвіді і розбиратися, власне кажучи, не з тим, що тут за елемент встановлений, а що це за лінія і що туди можна встановити. Тому давайте на ньому і зупинимося. Я вам скажу, які я дії з ним виконував. Давайте почнемо, напевно, що спочатку, з історії. Лист перед історією перед вами. Замовника звати Олексій. Олексій служить в ЗСУ, і його попросили здати на ремонт волонтерський ноутбук. Ноутбук фірми Mechrevo, ой, як ви говорите, щоб не зламати язик. І причому ноутбук дуже свіжий. Ноутбук на Ryzen 5 23 року, а власне проблема перестав заряджатися. Замовник його розібрав, знайшов два пробитих конденсатора, які нагрівалися.
Відповідно, випаяв їх і знайшов пробитий польовік по живленню. Але не випаяв, бо не знав, що це за польовік і чим його міняти. Далі ноутбук здали в сервіс в Слов'янську. Його протримали, сказали, що немає схеми, немає досвіду, чим замінити цю деталь, і, відповідно, видали без ремонту. Ну, я дуже вдячний попередньому сервісу, що ноутбук видали якби в такому стані, фактично, в якому його здали туди. Тобто ноутбук без ремонту, тільки з тими діями, які описані в листі, і це дуже приємно. Дякую, хлопці. От. Тепер давайте вернемося до того, що зробив Олексій. От в цьому районі, це у нас живлення процесора 1,2 вольта. Власне кажучи, пробило кераміку. Стандартна проблема, яка зустрічається дуже часто на багатьох ноутбуках. Єдине, що пробило її, ще й з невеличким прогарчиком. Тут оця сторона доволі гарно прогоріла, але після того, як Олексій зняв кераміку, відповідно коротке зникло, і була надія, що ноутбук запрацює. До мене ноутбук прибув, я це місце запиляв, закрив ультрафіолетовим лаком, розніс трошки фільтруючі конденсатори, одним словом, привів це все до порядочку, це порішав. І стикнувся Олексій з чим? Стикнувся з тим, що от в цій ділянці знайшов в короткому замкненні MOSFET. Польовик, як написав. Але зупинило, тут, в принципі, мало би бути все доволі просто, забігаючи наперед, тому що стандартна стоїть шимка BQ24780S, вона приміняється дуже багато де, даташити схеми, все на неї є. От, але замовника Олексія зупинило те, що тут тих мосфетів понатикано дуже багато. Одним словом, на відміну від стандартної реалізації, от якщо взяти BQ24780S, так, перше посилання будь-яке. На відміну від стандартної реалізації, от в якій має бути два вхідних ключа, два ключа, які забезпечують, помпують через індуктивність заряд в батарею, і один ключ, який під'єднує батарею до лінії B+, коли відсутня вхідна напруга, в ноутбуці ми можемо спостерігати їх значно більше. Давайте рахуємо. Так, фокус. О. Біля роз'єму DC. Раз, два. Далі тут 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Замість 5. Тобто 4 ключа у нас лишніх. Відповідно, яка наша дія? Нам потрібно розбиратися, що це за ключі, як вони тут комутують навантаження і що з ними далі робити. Давайте повернемося до BQ-шки.
Значить, в нас має бути від адаптера два ключа, які комутують на лінію плюс, і між навантаженням і між ключами має бути шунт. Від цього ми можемо танцювати, визначати, от, що рулиться BQ-шкою. Вертаємося до плати. Значить, на цьому участку ми бачимо от шунт. Як ми можемо перевірити? Пищалка та лінія, яка відновлювалася, B+. Коротке. Тобто, отут в нас знаходиться лінія B+. Від лінії B+ в нас має бути два вхідних ключа. Цей ключик, скоріш за все, комутує з батареї живлення. Цих два ключа заряджають батарею. Тобто оці от раз, два, три ключа нас не цікавить. Дивимося, куди в нас йде шунт. Шунт приходить в нас на цей ключ. Це виходить, що в нас є другий вхідний ключ. І з другого ключа в нас переходить лінія на перший вхідний ключ. Все, ми прийшли от до цієї точки на платі, до цього місця. Тепер B+, який мав би бути по задумці з BQ-шки плюсом DC-шного роз'єма, ним не являється. Але він заходить на оцей ключ і він заходить на оцей ключ. Далі цей ключ з'єднаний з цим. І вхід оцього ключа з'єднаний от з цією лінією. Це вже я сидів і званював. В принципі, воно і по топології зрозуміло. Тепер йдемо сюди. Ці два ключа між собою також з'єднані. І вхід цього ключа йде на роз'єм DC. Тобто, що ми бачимо? Давайте я вам трошки помалюю і поясню, що ми бачимо. Ми маємо DC-шний in, тобто стандартного круглого роз'єма штекера зарядочки. Від нього йде ключ, далі йде ключ, далі йде лінія. І ми маємо ще один вхід, а це ніщо інше, як Power Delivery USB Type-C. Відповідно, ми маємо Type-C-шний вхід. Від нього йде ключ. Звичайно, тут ключі затвори, ними хтось рулить, нас це менше зараз цікавить. І йде ще один ключик. І далі ці лінії об'єднуються. І далі ми маємо стандартну схему включення BQ, 24 з двома ключами на вході. І перший ключик в нас вибитий. Якщо ми вже знаємо і маємо цю ввідну інформацію, шукати ключ, шукати аналог нам не потрібно вбивати, бо якщо ми попробуємо вбити, давайте я верну вас сюди і поверну вас сюди. От фотка, яку прислав Олексій. Ключик, який вибитий, 6X0802. Давайте спробуємо вбити в Гуглі. 6X0802. Чудово. Давайте спробуємо додати MOSFET. Ну, вибиває багато різних MOSFETів, але навіть близько не те, що потрібно. Окей, давайте спробуємо його сусіда, другий вхідний ключ. Ключ, який ми визначили як другий вхідний. 6Z1R04. 6Z1R04 MOSFET. Ще кращий результат. При цьому, якщо нам ніякої інформації не дає Google, ми можемо зробити фотку ключа, піти на форум, піти в профільні чати, запитати в колег. Можливо, хтось знає, що за ключ, можливо, хтось знає аналог. А можна поступити набагато простіше, як в даному випадку поступив я. Знаючи, що в нас BQ 24780, знаючи, що в неї типове включення, знаючи, що зарядка 3 амперна, я пішов в коробку з донорами, знайшов плату, де використовується 24780, просто зняв ключ звідти і запаяв його сюди. Все. І по суті, я зекономив собі цілу купу часу. В результаті, що ми маємо? Якщо ми підключаємо DC-шку, так, дивимося отут. Ми маємо 25 вольт. Тобто вольт добавка BQ-шки плюс 6 вольт до вхідної напруги. Вхідна напруга в нас 19 вольт. Відповідно, ключик відкритий, ключик відкритий, на шунті маємо 19 вольт. А ці два ключа і ці два ключа служать виключно для того, щоб коли ви включите, от прийде комусь в голову така штука, і захоче хтось включити сішку і DC-шку. Тобто зарядку звідси Power Delivery і зарядку звідси. Якщо б в нас не було оцих двох і оцих двох ключів, вони б між собою конфліктували, можливо, щось би вийшло з ладу на платі, можливо, вийшла б з ладу зарядка. А так дуже просто. Якщо ми включили дві зарядки, от з DC-шки в нас приходить 19 вольт, з Type-C-шки в нас приходить 19,8 вольт.
А на навантаженні ми будемо бачити 19 вольт, тобто ми будемо бачити живлення DC. При цьому оці два ключа відкриті, пропускають живлення на всю плату від DC-шного входу. Якщо ми його від'єднуємо, переключаються ключі, і на навантаженні ми вже починаємо бачити живлення Type-C. Якщо ми в реальному часі включимо назад, ми побачимо просідання і знову піднялася напруга. Давайте ще раз виключимо просідання і знову піднялося. Тобто в той момент, коли ми робимо підключення любого з джерел зовнішніх, плата мала б перейти на батарею, потім перейти на живлення відповідно те, яке є. Першим пріоритетом є DC-шка. От фактично ці чотири вхідні ключа виконують функцію комутації, з якого джерела живиться ноутбук, а далі класична схема на BQ-шці. Тому не завжди потрібно шукати даташити, не завжди потрібно схеми шукати, а достатньо посидіти, подумати, проаналізувати ситуацію. Ось такий ось простий складний був ремонт. Ну і на завершення відео скажу про збірку. В цілому апарат в металевому корпусі доволі такий цікавий зовні, закос чи під Apple, чи під Xiaomi, от, чи під Huawei, от щось такі якісь спільні риси є. Але всередині він зібраний, він мені нагадав десь на каналі, там я залишу посилання, був відос про Gateway. От така сама всередині доволі дешева збірка. Відносно кераміки, кераміка стріляє і в дешевих, і в дорогих апаратах. Тут звинувачувати виробника нема що, але зібраний, я ж кажу, всередині, як на мене, доволі дешево. Як буде служити, не знаю. Апарат цієї фірми в мене вперше, здається, ну, по крайній мірі, по базі я не знайшов, можливо, якісь були клони. Ну а на цьому все. Якщо відео сподобалось, було корисно, ви знаєте, що робити. А я вам дякую за увагу, будьте здорові і бережіть себе.